Вітаю всіх на каналі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про книгу, відому кожному українцю «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка. Книга, яку український народ поставив на перше місце серед успадкованих з минулого національних духовних скарбів. Вона має заповітне значення для нашого народу. Книга, без якої наше духовне життя було б неповним. Сучасна людина, якщо тільки вона має в душі високі ідеали або шукає їх, неминуче матиме духовний контакт з Кобзарем українського генія. Кобзар по-особливому звучить у час лихоліття. Хочете знати, що таке вогонь українського духу, українська мрія, український світ? Тоді читайте Тараса Шевченка. Його рядки не підвласні часу, його ім'я безсмертне. Нехай Кобзар надихає вас і веде вперед до переможного майбутнього.